Путін ще не придумав, чим замінити ядерні погрози, адже світ на них більше не ведеться. Про це пише видання The Washington Post. Чи згідні ви з тезою, що світ уже справді не ведеться на ядерні погрози, зважаючи на факт, що дозволу бити західною далекобійною зброєю ми все ще не маємо?
Дивіться, по-перше, я не зовсім погоджуюсь з цією тезою, але на початку маю <laughs> погодити, що світ трошки спокійніше ставиться до ядерних погроз, але Путін може використати те, що напряму не є використанням ядерної зброї. Я зараз кажу про те, що говорив нещодавно міністр закордонних справ України і глава Офісу, це про можливі атаки на інфраструктуру, яка забезпечує функціонування атомних станцій України. Це теж елемент, який дуже важливий, і Путін його підло використовує, тому що і Китай, і Сполучені Штати, і ядерний клуб, вони проти будь-якого використання будь-якої ядерної зброї. А тут у нього такий люфт є, що це ж я ж не атакую атомні станції, я атакую інфраструктуру, так і раніше, ви ж звикли до цього, що ми робимо, і нічого до цього ви поганого нам не казали, або якщо казали, то не робили. Тому ядерний елемент, він буде завжди, як на мене, залишатися загрозою. Тому що світ набагато ширше, ніж тактична і стратегічна ядерна зброя. Путін фактично на території України використав потужність співмірну з тактичною ядерною бомбою. Це я маю на увазі, коли він підірвав дамбу, да, ГЕС, і залив там дуже велику територію. Наслідки порівнювали, Каховську маю на увазі, порівнювали з потужністю тактичного ядерного вибуху. Да? Тому світ, можливо, і звикає до самого формулювання, але це нам зараз не зовсім на руку, тому що ми зараз апелюємо до світу, що є теж елемент ядерної загрози на території України в разі все-таки завдання російською стороною ударів по інфраструктурі, яка забезпечує діяльність АЕС. І це дуже важливо. Там теж ключове слово ядерна небезпека, глобальна небезпека. І головне, що в цьому моменті світ відреагував, тому що це не гіпотетична у випадку з Путіним. Путін, він гіпотетично погрожує. І тут іноземні там або якісь інші фахівці вважають, що він усвідомлює всю небезпеку, і тому це буде останньої надії, як в футболі це відбувається. А отут це дуже важливо і це на часі, тому що тут дедлайни, вони от скоро зима, і це вже буде зрозуміло, чи це ми просто попереджаємо, чи дійсно ми насправді закликаємо світ бути дорослими і забезпечити свою безпеку і нашу, тому що Чорнобиль свого часу показав, що це не локальний конфлікт, має не конфлікт, а наслідки трагедії або катастрофи, вони не є локальними. Тому зараз треба Путіну пояснити, щоб він і цю складову забрав десь далеко собі в кишені і сидів там мовчки, щоб він ядерну компоненту взагалі не чіпав. Оце велика задача, в тому числі і наших партнерів.
До речі, от, пане Олегу, російська пропаганда та кремлівське керівництво все ще намагаються кричати про відповідь Заходу у якості реакції на потенційний дозвіл надати Україні право бити західною далекобійною зброєю по території Російської Федерації. Журналісти видання The Washington Post припускають, що це можуть бути також диверсії у Європі або ж удари по базах НАТО, особливо по тих країнах, які межують з Україною, активно нам допомагають. На вашу думку, чи може Росія станом на зараз вдатися до таких кроків і до чого це в теорії може призвести?
Ну тут може, це, мабуть, не зовсім правильно, тому що вона вдається до таких кроків тільки з іншими причинами. Тобто для Путіна причини взагалі, як на мене, не потрібні. Дивіться, на території Британії була застосована зброя масового враження «Новічок». Загинула, якщо не помиляюсь, громадянка Британії і декілька там людей постраждало. Це було, поїхали два чуда подивитися на шпілі, оце чим закінчилося. Ми чуємо дуже часто, достатньо часто чули про диверсії на залізницях в Польщі, якщо не помиляюсь. В Німеччині теж були неоднозначні дії навколо певних підприємств. Потім постійні якісь маніпуляції навколо в морях, навколо цих кабелів, які з'єднують країни в інформаційному плані, в тому числі, ну, в першу чергу, інтернет і інші там комунікації. Тому я впевнений в тому, що Росія вже проводить диверсії, де своїми руками, де не своїми. Ну, давайте згадаємо, наприклад, ці польські протистояння на кордоні з Україною. Да? Скільки там було російської компоненти? Достатньо. І це ж були просто масові заворушення, або там заворушення, або акції протесту. А Росія може це зробити. Її сліди бачили в Франції, її сліди бачили в Німеччині.
В Сполучених Штатах вони втручаються в вибори. Це теж фактично теракт проти демократії, і саме так це треба розглядати. Тому єдине, що може Захід зробити, це перше, посилити контррозвідувальний режим стосовно Росії і все, що пов'язано з посольствами і навколо них. І вони знають, кого шукати, як це робити. Не мені їх вчити, тому що я цивільна людина, я тільки в книжках про це читав. Але ж є ще одна компонента – це чітко демонструвати на різних рівнях, а рівні спілкування між Росією і деякими країнами Заходу, вони на рівні спецслужб присутні. Це прямо-не прямо було в деяких публікаціях, коли там начебто Путіна попередили через саме по цим джерелам про недопустимість застосування тактичної ядерної зброї на території України. І це зовсім нещодавно два представника дуже потужних спецслужб про це говорили. Тому є ще такий вплив і пояснювати, що це буде. І також дуже якісно працювати з тим, щоб вичисляти оцю агентуру, вичисляти корисних ідеїв в лавах не лише простих громадян, або там військових, або ще когось. Вони дуже багато, до речі, російської агентури скрізь, вони над цим дуже довго працювали, але є ті, хто там в політиці. З цим треба працювати, тому що просто диверсії – це не так страшно, як людина, яка змінює позицію там якоїсь політичної сили або взагалі щось в державі роздмухує якісь пожежі. Це теж один із елементів впливу на нині існуючі уряди, тому що Росія, вона, я не знаю, наскільки в неї цей потужний ресурс, але він точно є, вона продає хаос. Але єдиний момент, коли вони, наприклад, там підштовхують терористів або терористичні, або напівтерористичні оці загони, які там обстрілюють кораблі, або ще щось, це завжди небезпека, тому що тільки ці сили отримують якийсь ресурс, вони намагаються вийти з-під контролю того, хто їм дає гроші, і грати в самостійну гру. І здебільшого, як показує практика, вони врешті-решт виступають проти замовника трошки пізніше, там, можливо, через рік, через два, через три. Тому хаос можна породити, але хаосом керувати нікому не вдається. Тому Росія дуже грає з небезпечним вогнем, який може і її теж підпалити насправді.
Знаєте, поговорили з вами про таке Певне світло в кінці тунелю, я б так охрестила цю тему, так, тому що хоч у Заходу багато роботи, але все ж таки бачимо, що оті погрози ядерні трошки менше зараз лякають світ. Однак серед союзників начебто спостерігається втома від війни, в той час як Польща і Велика Британія, які раніше налаштовані підтримувати українців, інші відчувають, що, можливо, настав час закінчити війну, навіть якщо це означатиме потворний мир. Про це пише оглядач британського видання The Times Марк Галеотті. У той самий час український президент повіз до США план миру, аби представити його союзникам. Чи погодяться вони на додаткову допомогу і насправді достатньо різкі кроки стосовно Росії, зважаючи на ось цю так звану втому, яка насправді не вперше вона вилазить у міжнародних медіа?
Слово «втома» і не українців, воно видається мені навіть образливим, тому що українці можуть втомлюватись, і вони втомлюються, але продовжують стояти. Захід втомлюється від того, що колись він зробив велику помилку. І зараз продовжує робити деякі помилки, трошки менші, але все одно, що вони вважали, що з Росією краще торгувати, ніж воювати. Що коли побудували Євросоюз, то це вже основа того, що в Європі ніколи не буде війни. Ну і так далі, і так далі. Це ми все бачили. І світ став травоядним, да? І пропустили отакого хижака, який був на кордонах, його бачили, він гострив зуби, кіхті, а всі казали, да ні, ну що він нічого не зробить, він просто так погиркає і все. Йому ж невигідно з нами воювати, на кого нападати. А тепер в центрі Європи йде повноцінна війна. І втомлюватися зараз не на часі, як у нас прийнято казати. Ці всі зараз формулювання про те, що війна буде довга, Україна врешті-решт буде змушена заплатити територіями, що мир може бути ганебним і так далі. Я не конспіролог і дуже не люблю конспірологію, але чомусь оці всі публікації, здебільшого публікації, такі з'являються напередодні наших активних дій, маю на увазі Україну. Перед першим самітом лили грязь на перший саміт. Вже розповідали, що вони знають, які результати будуть, хто підпише, хто не підпише. Зараз я спостерігаю просто зливу статей, тим більше з таких країн, там, які з повагою ставимося, і там от такі формулювання відбуваються, коли ми веземо план перемоги. А я взагалі вважаю із того, що, по-перше, ще одне хочу підкреслити, на нинішній момент оце все дійство, що відбувається навколо нашої ініціативи, воно мені видається, знаєте, не зовсім серйозним, щоб не сказати гірше. Тому що цей план бачили одиниці.
І от всі додатки, все, що там в цих планах є, маю на увазі в плані перемоги, ніхто не бачив, крім того, хто написав і хто везе. І зараз найближчим часом побачать лідери в Сполучених Штатах, лідер Сполучених Штатів, потім побачать кандидати в президенти, потім побачить Конгрес, а потім з часом побачать і наші союзники. Зараз йде якийсь аналіз того, що ми ще не бачили. Да? Як на мене, із того, що я чую в інтерв'ю президента, в словах міністра закордонних справ, що взагалі цей план про примус Росії до встановлення справедливого миру. Не може бути ганебного миру, тому що ганебний мир – це кінець демократії в світі насправді. Якщо Україна програє, то цей світ стане багатополярним і в ньому почнеться хаос насправді. Зараз на території України, поки йде війна, світ біполярний. В цьому світі є Сполучені Штати, є Китай з таких гегемонів великих, да? А Росія, вона ніхто і звуть її ніяк. Якщо ми програємо, то вона буде одним із полюсів, і вона буде породжувати хаос, не тому, що вона сама сильна, а тому, що її буде Європа боятися, і всі будуть боятися, тому що бачите, що вона зробила з Україною, гіпотетично. Да? Тому ці всі втоми, всі наші залякування, що у нас не вийде, що все, що ми не робимо, це все відтягування кінця, але в Росії перемогти не можна, тому що вона ядерна держава, що вона ніколи не програвала, але ж це брехня, брехня і брехня, тому що ядерні держави програвали, і це факт, і Радянський Союз як ядерна держава програвав, і Сполучені Штати як ядерна держава програвали, і Росія програвала неодноразово. Ну, це просто ті міфи, які нам нав'язали. І мені не подобаються ці конотації, які зараз відбуваються навколо наших дій. Ні щоб підтримувати і тиснути на Росію, а таке складається враження, можливо, воно помилкове, можливо, суб'єктивне, але чомусь ці всі пасажі в бік того, щоб нас до чогось примусити. Лякайте Росію. Її є чим лякати, в неї є теж больові точки. Я допускаю, що вона не рухне завтра, і післязавтра вона не рухне. І ще вона все-таки буде, на превеликий жаль, існувати як фактор в нашому житті. Але ж її треба примушувати, не ми війну почали. А тут розповідати, що у нас немає снарядів, у нас чого немає. Шановні, нас теж ніхто не питав, коли на нас напав. Були у нас снаряди, не були у нас снаряди. Да? На нас напали і все. Точно так же буде і з тими, хто там плани малює в 26-му році, в 39-му якісь війни буде. Ніхто вас питати не буде, якщо ви будете травоядними. Да?
І просто нападуть і будуть гризти, вбивати, тому що вони побачать, що так можна. Чому росіяни вбивають, гвалтують і все? Тому що вони це можуть зробити. Так це треба припинити, щоб вони не могли. Тому головна теза, на мою думку, поки що я план теж не бачив, тільки от рамки, що це зробити таку ситуацію, щоб Росії не те, що не вигідно було проводити війну, тому що слово «невигідно» і Росія – це, ну, неспівмірні терміни, щоб вона не могла цього робити більше. Оце, як я думаю, основна ідея того плану, який везе Україна або вже привезла в Сполучені Штати.